Поранене війною, проте нескорене та незламне. Місто-герой Харків зустріло поважних гостей. Литовські можновладці на чолі з міністром закордонних справ. Яке воно місто зараз? Харківський міський голова Ігор Терехов показав гостям масштабні руйнації після останніх прильотів по Київському району.
Ми мали таку дуже серйозну, потужну е, атаку з боку Російської Федерації. Причому було декілька хвиль, чотири хвилі таких атак. Розпочали вони в четвертої ранку по приватному сектору міста Харкова. Ще розрушені були е, житлові будинки, загибли люди. Крім цього, потім о сьомій тридцять, коли люди збираються на роботу, були нанесені удари по житловим будинкам міста. Був повністю обрушений під'їзд житлового будинку, загибли люди. Ми об'явили траур у Харкові. Потім по Холодногірському району був нанесений удар. І потім вже по цьому об'єкту цивільної інфраструктури теж був нанесений удар. Причому тоді, коли люди проходили тут, дуже багато поранених. Тому це такий цинізм, який є з боку Російської Федерації, але ми все усунули, все зробили поки що. Бо вікон зовсім не було.
Liquidate the consequences.
Таких руйнацій, як і у Харкові, немає жодного міста. Сьогодні сто п'ятдесят тисяч мешканців без даху над головою. Це жахливо. А обстріли продовжуються. Кожний обстріл – це руйнація житла. Кожний обстріл – це загиблі, поранені, це цивільні люди, це діти, це просто геноцид проти України, проти української нації.
У програмі візиту литовської делегації покладання квітів до пам'ятника загиблим дітям, що розташований у центрі Харкова. Також міністр закордонних справ мав можливість побачити умови, що були створені для навчання дітей у міській підземці, мав поспілкуватися з учнями метрошколи та дізнатися, що сьогодні вивчала малеча.
Вже потім офіційна частина спілкування та варіанти подальшої співпраці та допомоги.
Since we're hearing the talks,
Ми обговорювали про неприпустимість того, що люди втомлюються від війни. Ми маємо нагадувати, що Україна бореться кожного дня і що потрібна допомога Україні в боротьбі. Як зазначив міський голова, що найбільше, що потрібно, це протиповітряна система оборони. Це буде основне послання, яке я привезу назад. Литва не може надати такі протиповітряні системи оборони, проте є інші речі, що ми можемо зробити. Ми говорили про допомогу у гуманітарній сфері для вимушених переселенців, тому що їм зараз потрібно придбати житло, харчування. Ми можемо допомагати в цьому. Я розумію, що місто робить багато в цьому напрямку, але це та ланка, в якій ми можемо надати допомогу.
Я хочу подякувати за ту допомогу, яка Литва оказує і нашому місту, і в цілому Україні. Перш за все, у нас є підтримка нашого міста-партнера, побратима, це Каунас. І ми, коли вели перемовини, теж відмічали цей факт. Дуже багато працює з нами посольство Литви в Україні. Ми будемо розмовляти, домовлятися про гуманітарну допомогу, особливо вимушеним переселенцям, які є у нашому місті. І для нас це дуже важливо. Я казав пану міністру, то, що нам потрібно перш за все закрити небо, а це сучасна система П П О. Так, дійсно, Литва їх не має, але Литва може бути провідником того, що у нас з'являться такі системи. Крім цього, ми сьогодні працюємо над створенням системи оповіщення, диференційованої системи оповіщення. Для нас це дуже важливо. І я теж запрошую і ай ті-сектор Литви приєднатися до нас в розробці цього проєкту.
Незважаючи ні на що, Харків живе та працює, відбудовується та розвивається, наголосив міський голова Ігор Терехов.
Я впевнений, що харків'ян неможливо залякати. Це по-перше. Харків був, є і буде українським містом. Ми незламне місто. До речі, ми місто-герой, і для нас це дуже важливо. І залякати сьогодні харків'ян не вдасться ніякими обстрілами. Тому всі ці плани, вони будуть вщерть зруйновані нашою витримкою і нашою волею.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.